Хлопців, які та дівчат, які будуть приходити, будуть користуватися, головне погруження безпосередньо в те, що, що про них піклуються, про те, що вони можуть прийти, попити кави, переговорити. Тому, звісно, що рецепція, тому, звісно, що куди вони потрапляють внутрі. Ми, умовно, в Херсонській області, в місті Херсоні розпочинаємо цього. Вона не дуже велика, тому що для нас також, як і для всієї країни, це нове. І нам головне зараз для себе зрозуміти, як ми будемо діяти далі, але база вже створена для того, щоб, тобто фундамент головний.
Не виходило, що на вас лягає навантаження шукати гроші, платити юристам, коли держава готова, ну, платить за це. І тоді питання організації.
Ну, у нас, слава Богу, є юристи міської ради і є юристи адміністрації всіх. І, соответственно, ми цим самим стараємося поки що, поки не запустять цю історію до кінця, цей центр безоплатної вторинної юридичної допомоги, ми своїми стараємося підперекривати.
Кабінет психолога окремо на даний час все це база Центру соціальних служб, тому тут частково фахівці Центру соціальних служб.
Нам треба їх наповнити конкретними послугами. Ну, тобто, щоб ветеран прийшов і, і розумів, що він тут може отримати. Е, і не перетворювати це в чайхану, але чай інколи попити теж треба.
Людина може прийти, попрацювати, що необхідно оформити, якщо необхідно допрацювати, роздрукувати для себе, зробити ксерокопії і так далі. Тобто максимальне самообслуговування при контакті безпосередньо з фахівцем супроводу. Це головне.
сто відсотків.
І зарплата раніше була у соціальщиків вісім тисяч гривень, зараз ми її поставили, щоб не менше двадцяти тисяч гривень людина отримувала на руки. Так, да, це все одно не ті гроші, які, звичайно, за той, давайте, нелегкий труд, який вони отримують, але ми вже почали, запустили це спільно з областю цей процес, і у нас вроді досить непогано ми йдемо в цьому напрямку.